Вітаю, дорогі мої глядачі! Зараз вечір, субота, двадцять дев'яте березня, і я хочу показати, як у мене прижилися живці біденса. Це сто п'ята касета, біденс у мене тут мікс, є і рожевий, і жовтенький, і жовтенький з білою каймою, і біленький. Ось так, сто відсотків прижилося сто відсотків. Отак. Зараз ще покажу кореневу систему. Де воно? Ось тако. Отак. І ще отаке. Отак. Десь трошки краще, десь трошки гірше. Але все прижилося, все росте. І слава Богу. Любо мило подивитися. Ну і покажу заодне, що я роблю. Зараз я висаджую отакі рослинки. Останнє кашпо сульфінія. Отака рослина, ось така рослина, ось така коренева. Отако. І отут теж забрати. Отака рослинка, ось така коренева система. Отако. Ну і далі. Отак і отак. Ось так. Я набираю ось стільки субстрату прибалтійського і беру ось таку чайну ложечку добрива. Це пролонговане добриво з перевагою азоту. Тут вже заколочено, тут вже воно є, тому я не висипала його. Тут так переколотила, потім добиваю кашпо отак доверху і висаджую такі рослинки. Є ще у мене ось така мікардонія, потрібно висадити її. Ну і далі оці сульфінії. Є ще дуже гарний біденс. Я висаджую у субстрат. Це прибалтійський субстрат, крупна фракція. Немає різниці який, не буду казати який. Немає різниці який. Головне, що це він прибалтійський. Я беру різний, і він мені нічим не гірший того класмана. Беру і джифі, і мікскар. Зараз оце мікскар. І інші субстрати, і реківа є, ну різні. Нічим не гірші того класмана. В них я і сію, в них я і живцюю, і все чудово виходить. Ну, то навіщо мені той дорогий класман, я можу обійтися з тим. Беру ось такий субстрат, додаю сюди добриво і висаджую рослини. По ті роки раніше я показувала, як я готую сама ґрунт.
Колотила і сосновий опад, і перегній, і пісок, і торф. Все разом розколочувала і садила рослини. І що я вам хочу сказати? Ні грама вони не гірше росли, як ростуть вони в такому субстраті. Просто це набагато легше, а то дешевше. І потім легше, бо не так пересихає кашпо. Коли там є, воно отак заколочено, є і, і проста земля, і сосновий опад, і пісок, і торф, і все разом заколочено, воно не так пересихає кашпо. Потім, ну, треба спочатку погратися, докласти зусиль, щоб його приготувати, той ґрунт, але потім легше. Так що зараз буду працювати. Що хотіла, те показала. Усі бувайте здорові, до побачення, гарного вечора, слава Україні!